Владико Михаїле, сьогодні відбулася така історична знакова подія для Волині. 11 квітня, власне, сесією обласної ради було заборонено діяльність упц МП у нас на Волині. Розкажіть, що це означає для нас?
Ну, найперше, я хотів би вже тепер в ефір подякувати усім депутатам, які одностайно, практично всі депутати, які мали можливість побувати на сесії, одноголосно прийняли рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на теренах Волинської області і рекомендації Верховній Раді прийняти відповідне звернення. Звичайно, цей документ зараз на сьогоднішній день є більш декларативний, чим в своїй фізичній буде мати дії, але він відіграє в першу чергу найважливішу роль, бо він дає підстави приймати наступні рішення.
Які мають бути, власне, наступні рішення?
Наступні рішення – забрати культові споруди, які мають, власником яких є держава, чи є громада, там, наприклад, ОТГ, обласна адміністрація, обласна влада, міська рада і так далі. Забрати приміщення в церкви агресора, приміщення, що є власністю громади або власністю держави. Друге, забрати в цієї релігійної установи землю, яка виділялася їм в користування, чи це господарського, чи це під будівлю. І третє, заборонити їхнє фізичне існування як юридичної структури. Все це юридичні акти. Ми не говоримо про переслідування віри самої людини. Людина може вірити і казати, що вона православна, і її за це ніхто переслідувати не буде. А от утворення структури, тому що людина і структура проявляє свій політичний настрій. А політичний настрій – це боротьба із незалежністю української держави і підтримка країни-агресора.
Так. Скажіть, чи відома цифра на сьогоднішній день, скільки ще парафій, так би мовити, церков залишилося в їхній оренді?
Такої чіткої статистики у нас немає, бо їх до сьогоднішнього дня ніхто не градував. Ми знаємо про те, що на загал російських парафій на території Волині є в межах 450. Останнього перепису нема, але той, який нам декларує обласна рада, ми знаємо, що багато громад, які існують, вони існують в них більше на бумазі. Тобто періодом 10 років раніше громади, які переходили із Московського патріархату в Київський патріархат, дуже часто знову відновлювалися в своїй реєстрації, але фізично не діяли. Тобто їм потрібна була кількість показати, наскільки їх багато в Україні. То на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що одне юридично що в них звучить, скільки їх є громад, фізично, скільки в них діє громад. Це друге питання. Третє питання. Скільки є пам'яток національного значення, чи пам'яток архітектури чи археології, які є в їхньому користуванні. Такої точної статистики мені невідомо. Вона, я думаю, навряд чи має обласна рада, адміністрація, за винятком, наприклад, там, з десяток, які вони точно знають, тому що є пам'ятки місцевого значення, є пам'ятки загальноукраїнського значення, є пам'ятки архітектури.
Рада.
Тобто це різні градації всіх цих будівель чи землі, чи чогось там іншого.
Владико, на сесії обласної ради також піднімалось питання Зимненського монастиря. І журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» мали нагоду сьогодні поспілкуватися з їхньою прес-службою, власне, і звучало таке питання, чи готові вони переходити до української церкви. На що була категорична відповідь – ні, ми не збираємося переходити, ми служимо і підпорядковуємося лише Онуфрію. Як ви прокоментуєте це? Взагалі, як відбуватиметься цей процес?
Я не стільки прокоментую їхню поведінку, я проаналізую їхнє життя, і це буде своєрідний коментар.
Угу.
Справа в тому, що Зимненський монастир – це є монастир ставропігійний. Ставропігія передбачає пряме підпорядкування предстоятелю. Згідно документів, з якими я вас ознайомлю, предстоятелем їхнім є патріарх Московський Кирил. І безпосередній виконавець волі патріарха Кирила в Україні є митрополит Онуфрій. Тому вони виконують волю свого священноначалія. Друге, їхніми великими спонсорами є відома родина Медведчуків. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти.
То ти.
Їхня поведінка і їхня участь в захисті України видно, як вони себе ведуть в тих чи інших моментах. То, що вони належать Кирила, свідчить про те, що коли він приїжджав сюди, він зупинявся в своєму монастирі, більше того, там ночував. Значить, вони такого духу. Духу нелюбові до своєї України, духу колабораціонізму, а проявлять себе тоді, коли будуть відповідні умови проявити себе так, з чого складається їхня душа.
Умови.
Зараз вони в обставинах патріотичної Волині живуть, і тому вони не до кінця себе можуть проявити, то вони в більшості промовчують або думають відсидітися, коли проходить оця хвиля патріотичного піднесення і виходу з підпорядкування Московського патріархату.
Угу.
Тому я не вірю в добровільний їхній перехід, тому держава повинна скористатися своїм правом, що це пам'ятка національного значення, і оренду, яку їм дали б ці приміщення, скасувати цю оренду і передати тим релігійним організаціям, які люблять свою державу, які захищають свою державу, І вони мають право користуватися державним майном.
І просто розірвати договір. Тобто можна вважати, що перехід буде приблизно до такого самого сценарію, як відбулося у Києві, так, з Лаври?
Да, це монастирі одного і того самого духу, напрямку, наповнення і юридичного оформлення. Тобто, що Києво-Печерська лавра, що Почаївська, що Зимненська – це є пам'ятки національного значення, і договір оренди з ними може розірвати Мінкульт і, відповідне, поставити питання про їхнє виселення із цього монастиря.
Так.
Ми чекаємо дії Міністерства культури і відповідних органів влади, на яких буде спущене практичне втілення цього питання в життя, тому що це належить цьому українському народу, а не безпосередньо тим, хто там живе. Ті, хто там живуть, вони приїхали жити в орендоване приміщення, а не в своє власне.
Так. Угу.
В орендованому вони знаходяться приміщенні. Треба пам'ятати ці слова. А оренда їй дана там безкоштовно, чи іще якісь умови, то держава може їх позбавити цієї оренди. Тому це не гоніння на церкву, а це чисто юридична площина, в якій держава з'ясовує свої стосунки із недружелюбною з нею релігійною організацією. Не з вірою, не з віруючими, а з організацією.
Однозначно. Владико, я читала таку інформацію, що парафіям пропонують переходити до української церкви разом з їхніми настоятелями храмів. Чи це правда?
Ми пропонуємо переходити разом з парафіями разом з настоятелями, з якими вони дружать і хотять, тому що у нас велика кількість парафій переходить по можливості позбутися тих нерадівих настоятелів.
Так.
Якщо за 22 рік до нас перейшло і ми прийняли, зареєстрували 42 громади, то перейшло лише 3 священники. То і в більшості громад приходили, ми запитуємо, ви з настоятелем? Ні, ми його не хочемо. Чи ви нам дасте іншого настоятеля? Я кажу, так, я вам дам настоятеля, тому що у нас діє Волинська православна богословська академія, і кадрове питання в нас рішається дуже швидко, у нас немає кадрового голоду. Тому люди приходять без настоятелів, але є громади, які хочуть переходити із своїм настоятелем. Це найідеальніше, тому що там практично взагалі нічого, ніяких там процесів не відбувається. Тому що люди люблять свого настоятеля, люди дозріли перейти, переходять і немає ніякої боротьби.
Ну, от в мене таке питання. Чи не повинно якась, можливо, розмова служби охорони з ними провести якусь бесіду? Чи ви з ними поспілкуватися? Адже ми знаємо, що коли проводилися різні обшуки, і СБУ в тому числі, знаходили і російську літературу, підручники російські, молитовники російські.
Власне, люди з такими настоятелями не хочуть переходити. Вони давно ж знають, до чого він їх призиває, до чого агітує. І вони коли приходять, кажуть, ні, ні, нам цей священник не потрібний, вони з ним не хочуть переходити.
Але ми бажаємо, щоб процес переходу був максимально безболісним. Взагалі ми не говоримо про переход, ми говоримо про об'єднання. Ставити треба питання об'єднуватися, а не просто від когось відійшов, кудись перейшов. Питання об'єднання – це найідеальніше питання. Тому ми об'єднуємось в Україні, навколо української церкви, навколо наших українських інтересів і об'єднуємось як структура, тому що в вірі нас різниці немає. А от в позиції є різниця. Яка різниця між ПЦУ і УПЦ? ПЦУ стоїть на державницьких позиціях, а УПЦ на імперських. І ми кажемо, наш центр має бути в Україні, а вони кажуть, ні, наш центр має бути в Росії. Через якийсь спосіб. Вроді митрополит Онуфрій символічний там предстоятель, але, як свідчать закони, все їхнє вподобання є в Москві. А ми кажемо, ні, має бути все тут. Влада, і в тому числі кошти, якими ми розпоряджаємося, і майном, воно повинно належати державі Україна і тут акумульовуватися і допомагати Збройним силам України. Ви ж пам'ятаєте, як в Верховній Раді пошановували воїном, представники Московського патріархату сиділи.
Так.
Ми бачили, як в Ізюмі, в інших обласних центрах митрополит місцевий архірей благословляв руське оружие вбивати українців. Ну, цього ж ми не достаємо. Священники, які безпосередньо сиділи на бронетранспортерах і з вінтовкою йшли вбивати укропів. Це з 14-го року. Їх безліч віднайдено.
Угу.
Гостомелі, коректировщик огня, священник Московського патріархату. Вже не говорячи про ленточки, літературу, заяви, це вже таке, що називається, йде само собою. А конкретні кроки приймали участь в знущанні над українцями. Священники їхні, і їхній священник же ж УПЦ пішов на обмін за наших українських воїнів. Ну це ж їхнього. Тобто це позиція це в чому небезпечна? Вони не осуджують цих священнослужителів, а мовчки на це реагують. Значить, всі вони одинакові і одним миром мазані.
Владико, ну от коли ви назвали три парафії, перейшли разом з настоятелем, ви мали з ними розмови, спілкувалися, що вони кажуть?
Це
Це вони, ніби можна вважати, покаялися, перейшли?
в них розмова відбулася з громадою.
Так.
Ми їх не агітували, вони по факту прийшли до мене. Я тільки чув, що хоче прийти громада за настоятелем. Я кажу, хай приходять. Вже люди всередині переговорили з настоятелем, і він вирішив, що він залишається як пастир, залишається своєю паствою. А паства подала голос. Голос, який не стосувався релігії, а лише юридичного підпорядкування. І тому зі сторони священника це не є зрада. Зраджувати можна вірі.
А юридичне підпорядкування – це зміна юридичного статусу. В чому тут зрада? Що печатку поміняли? Це не є зрада, це не є зрада віри. І тому громади самі, майже 100% громади самі проводять ось цей внутрішній диспут, що і як відбувається, і чи вони з настоятелем, чи без настоятеля, і чи він з ними, чи він без них. Вони самі приймають рішення, вже готові, по факту приходять сюди і отримують указ на те, що ми їх прийняли, і настоятель указ, те, що він по новим його указом, що він настоятель, і продовжує він залишатися там настоятелем. Все. Процес прийняття до ПЦУ займе 5 хвилин. Два прохання, печатка, фотографування і все.
Ну, я вважаю, що тут головний також фактор людський, адже ми називаємо, дуже часто так трапляється, що їхні прихожани МП це є зазомбовані фанатики. Ну, тут немає що скривати.
Так. Так.
І якщо, наприклад, громада, якась частина громади вирішить, що ми переходимо, а якісь невдоволені, чи можливо якось їх переконати, чи це вже робота настоятеля?
Неможливо. Це робота настоятеля, таких людей неможливо переконати. Ну, є чиста психологія, і ми повинні її враховувати. Психологія говорить нам про наступне. Кожен керівник, найідеальніший, має 20%, які його люблять незалежно, що він робить. Навіть якщо він робить погані вчинки. 15% його не люблять, навіть якби це був сам Ісус Христос, якого теж казали розіпни. І остальна інша частина, от вона створює сприятливі обставини знаходження твоє при посаді чи несприятливі. Тому, звичайно, що кожен оцих 20%, які настоятелі люблять, який би він не був і що б він не був, це максимум, може бути і менше, але я кажу максимально. Просто оцих прихильників настоятеля. Звичайно, коли він не хоче переходити, вони стають на його сторону і створюється картина, ніби 20% не хоче переходити. Ми повинні констатувати, що це 20%, максимум це 20, може бути 10, може бути 5%. Це ті, які захищають настоятеля і його позицію, навіть якщо ця позиція неправильна. Тому це не є протестна кількість людей чи людей, які не хочуть перейти до ПЦУ. Це кількість людей, які хочуть захистити свого настоятеля на посаді настоятеля. І все. З ними розмовляти це безпідставно, тому що вони все одно його будуть захищати. Це більше, ніж фанатизм за релігію. Вони просто йдуть за своїм лідером і крапка. Вони потім позбавляються цієї ілюзії, проходить час, люди мислять, розмірковують. 90% в таких випадках священник залишається взагалі без пастви. 90%.
Тобто ці священники йдуть на світську роботу, підуть працювати грузчиками або займаються своєю домашньою там живністю, кормлять, бо він в селі, якщо має своє приватне житло, то він там займається. Якась частина пробує відновити свою діяльність на там якихось земельних участках, які їм там десь достаються, чи подарують, чи на своєму будують. Оці люди продовжують ходити. Це в межах, в кінці кінців, до 20 людей, в самій великій парафії до 20 людей. Якщо було 900, то 20 буде ходити до священників, якогось 20, якогось 40. Але з часом вони все одно відходять, тому що люди розуміють, ну, ми відстоювали, але ми були неправі. І назад повертаються до храму. Хтось із сорому переїжджає взагалі ходити в іншу церкву, а в свою в селі не ходить. Тобто різне. І в більшості, я кажу, 90% священники позбавляються своїх парафій, не можуть служити, бо вони не можуть, люди не можуть її утримувати, а вони не можуть служити, бо там теж треба присвячувати часу, а треба вирівнювати своє фінансове положення.
Владико, скажіть, якщо упц МП офіційно є забороненим, чи є можливість створення якихось підпільних церков, зібрань, і що ця ФСБшна братія продовжить своє існування в нас, але ми про це не знатимемо, воно десь буде секретно сховано.
Закон про свободу совісті гласить нам те, що релігійна громада може утворюватися, а може існувати просто група віруючих людей, які збираються на богослужіння. Вони не реєструють себе як юридична структура, але можуть існувати просто зібрання віруючих людей по інтересах.
По інтересам
Тобто, як практично це відбувається? На домі в комусь, якесь приміщення орендуючи клуб чи ще щось, збирається група віруючих людей, і вони проводять громадський захід, якщо би це звучало згідно законодавства. А фактично це відбувається богослужіння. І їм нічого не скаже, що вони щось там не мають права чи не можуть. Вони орендують приміщення, вони там збираються і все. Тобто вони можуть існувати, будучи не зареєстрованими. Уже тоді спецоргани повинні слідкувати, що вони говорять, до чого закликають, і притягувати до відповідальності в першу чергу тих, хто про це говорить, а до всієї громади претензії вони не можуть мати, тому будуть окремо витягувати або той, хто організовує, якщо він бере на себе відповідальність як організатор, а зокрема священнослужителі, вони ж до тебе прийшли, значить буде арештований священник і той безпосередньо парафіянин, який, ну, умовно, з ленточкою прийде, чи буде там якусь ікону носити, не ту, яку треба.
організаторів. Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
Ось, то вони будуть притягнути, але якщо вони будуть мовчати мовчати або навіть навпаки сказати, от ми дуже патріотичні і правильні, то їм ніхто не звинуватить ні в чому їх, бо вони будуть діяти в межах чинного українського законодавства. Хоча в душі своєї москаль був, москаль залишиться.
Нічого не виправить.
Так.
Владико, Луцька міська рада досі не виключила представників Московського патріархату з Ради церков. Як ви можете прокоментувати?
От мені коментувати рішення Луцької міської ради безпосередньо міського голови, я не маю на це відповідь, тому що я не можу коментувати, тому що я це питання ставив перед міською владою, вона мені не дала відповідь.
Гаразд. Владико, скажіть, чи доводилось вам взагалі спілкуватися з нашими представниками, їхній центральний офіс, я так розумію, в нас Покровський собор, так?
Я з ними не маю ніякого контакту, з керівниками обласного рівня взагалі не пересікаюся. Напевно, років 5 ми взагалі не зустрічалися. Вони не ходять на офіційні заходи, а ми тільки раніше зустрічалися на офіційних заходах. Ну, в одному залі нас збирали, але я з ними не контактував, мене з ними нічого не об'єднує. Вони за Росію, я за Україну. Що нас може поєднувати? Тільки через мою віротерпимість і ліберальність я не проявляю агресивних дій по відношенню до них. А мотивація держави цьому не відповідає, чому вони їх тут терплять. Тому в мене нема з ними що говорити. Я можу сісти за стіл переговори з ними тільки в одному аспекті. Коли вони від'єднаються від Москви, засудять Кирила і Путіна і агресію, чи вже війну, з якою прийшла, і вони готові з нами об'єднатися в одній юридичній структурі, канонічній структурі і взагалі в одних поглядах до перемоги над російськими варварами. Оце єдине питання, за яке можете сісти за стіл переговорів. Більше я з ним не маю про що балакати.
Владико, коли ми можемо чекати в Україні створену єдину помісну об'єднану українську церкву?
Я вважаю, що це питання тільки народжується, тому що на сьогоднішній день оця ізобіліє православних церков, які на Україні, воно породжує лебідь, щука і рак. І це дуже небезпечний момент. Якщо з росіянами нам тут все зрозуміло, свідомими об'єднуємось, несвідомих на обмін, і з греко-католиками складніше. Вони виглядають як патріоти, говорять, декларують свій патріотизм, але хочуть увірувати в православних святині, якими вони користуються, зокрема Почаївська лавра. Почаївська лавра Частково була збудована, коли були греко-католики, але не треба забувати, що там існував православний монастир, який був зруйнований за часів греко-католиків, була збудована частина лаври, потім знову добудовувалася православними, тому туди до греко-католики лише мають одну частку. Для того, щоб не воювати, тут повинно бути одне – об'єднання в одну церкву трьох митрополій: митрополія ПЦУ, митрополія УПЦ і митрополія УГКЦ, в одну церкву, яка повинна називатися Українська православна церква, Київський патріархат. Ми достойні статусу патріархату. Самі церковники навряд чи до такого досягнуть, тому тут потрібна найбільша воля держави, і, зокрема, теперішнього нашого президента. Я вірю, що за цього президента позбирають нас в одній кімнаті, ми об'єднаємося. Це може, є море варіантів нікого не зачепити в якихось інтересах і амбіціях і об'єднатися. Але це єдиний вихід, щоб далі не розділювати Україну, тому що греко-католики – це православні, які в певних історичних умовах 16 століття вимушені були прийняти зверхність Риму. Московський патріархат прийняв в 17 столітті, ті в 16 столітті. ПЦУ тепер утворилася як складова православ'я України вже 21 століття. І щоб між нас не було змагання, хто більше православний, хто більше канонічний і правильний, бо тепер всі канонічні, всі мають законне свячення і визнане, но ми не лише не створюємо одну юридичну структуру, а це породжує захищати кожен якісь інтереси. І дуже часто не українські інтереси. Тому у нас є свій президент, свій парламент, своя Верховна Рада, повинен бути і свій патріарх. І для цього є у нас всі підстави. Ми звертаємось з проханням до держави прискорити цей процес, тому що це буде загрожувати.
Тобто процес вже почався, вже ініційований.
А ми ж з вами вже балакаємо на цю тему. Ми перестали балакати на питання Томосу. Це вже вчорашній день, він же свою роль відіграв, зафіксовано, що Київський патріархат – це законна церква.
Угу. Так, а це вже наступний крок.
Тепер вона в формулі ПЦУ виглядає. Як структура Київський патріархат був ліквідований. Але як ідея повинна йти далі і рухатися, і об'єднувати всі церкви православні в одну церкву, яка має служити Богу і своєму українському народу, захищаючи його інтереси і встаючи в Верховній Раді, коли пошановують героїв.
Зрозуміло. Дякую вам за нашу розмову.
Дякую вам. Дякую вам.